Євангелія від Луки, розділ десятий. Після цього Господь призначив сімдесят двох інших і послав їх перед собою в кожне місто і місце, куди сам мав прийти. Він до них промовив: «Жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я вас посилаю, як ягнят між вовки. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні сандалів, і нікого в дорозі не вітайте. В який же дім не ввійшли, скажіть перше: мир домові цьому. І коли там є котрий син миру, мир ваш покоїтиметься на ньому, а коли ні, до вас повернеться. І зоставайтесь у тім домі, споживайте та пийте, що в них є. Достоїн бо робітник своєї нагороди. Не переходіть із хати до хати, і в яке місто ви не ввійшли б, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровляйте в ньому хворих і кажіть їм: наблизилося до вас Царство Боже. Коли ж ви ввійдете в якесь місто і вас не приймуть, то, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо і порох з вашого міста, що прилип до наших ніг. Тільки знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня навіть Содомові буде легше, ніж тому місту. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо! Бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті чуда, що зроблені у вас, вони б давно покаялися, сидячи у веретищі і попелі. Та Тирові і Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. Та й ти, Капернауме, невже піднімешся аж до неба? Аж до самого пекла провалишся. Хто слухає вас, мене слухає, а хто гордує вами, мною гордує, а хто гордує мною, гордує тим, хто послав мене.
Повернулись сімдесят два з радістю, кажучи: «Господи, навіть і біси коряться нам із-за Твого імени». Він же сказав їм: «Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що ваші імена записані на небі». Того часу Ісус був зрадів Святим Духом і промовив: «Я прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовляткам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. Все передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є Син, крім Отця, і хто є Отець, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Потім, звернувшись до самих учнів, Він промовив: «Щасливі очі, що бачать, що ви бачите. Кажу бо вам, що багато пророків і царів хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути те, що ви чуєте, і не чули». І ось якийсь законовчитель устав, щоб його випробувати, та й каже: «Учителю, що мені робити, щоб вічне життя осягнути?» А Ісус мовив до нього: «В законі що написано? Як там читаєш?» Озвався той і каже: «Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією твоєю душею, і всією силою твоєю, і всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого». «Ти добре відповів, – сказав Ісус, – роби це і будеш жити». Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: «А хто мій ближній?» Мовив тоді Ісус, кажучи: Один чоловік спускався з Єрусалиму до Єрихону і потрапив розбійникам, що його обдерли і побили тяжко, та й пішли геть, зоставивши півмертвого.
Випадком ішов якийсь священник тією дорогою. Побачив він його і, збочивши, пройшов мимо. Так само і левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, зненацька надійшов, побачивши його, змилосердився. Він приступив до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на власну скотину, привів до заїзду і доглянув за ним. На другий день він вийняв два динарії, дав їх господареві і мовив: «Доглядай за ним, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли повернуся». Хто з оцьох трьох, на твою думку, був ближнім тому, що потрапив розбійникам у руки? Він відповів: «Той, хто вчинив над ним милосердя». Тоді Ісус сказав до нього: «Іди, і ти роби так само». Коли ж вони були в дорозі, він увійшов в одне село, і якась жінка, Марта на ім'я, прийняла його в хату. Була ж у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася усякою прислугою. Наблизившись, каже: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи їй, щоб мені допомогла». Озвався Господь до неї і промовив: «Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато. Одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї». Друге послання до Коринтян апостола Павла. Розділ перший. Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса і брат Тимотей, церкві Божій, що в Коринті, з усіма святими в усій Ахаї. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа.
Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець усякого милосердя і Бог усякої втіхи, що втішає нас у всім нашім горі, щоб і ми могли втішити тих, які у всяких скорботах тією втіхою, якою Бог самих нас утішає. Бо як маємо в нас надмір Христових страждань, так є в нас через Христа і надмір потішення. Отже, чи то ми терпимо скорботи, то на вашу втіху та спасіння, чи втішаємось, то теж на вашу втіху, що дає вам силу переносити терпеливо ті самі страждання, які і ми терпимо. Надія наша на вас тверда, бо знаємо, що так само, як ви берете участь у стражданнях, так візьмете і у радощах. Бо ми не хочемо, брати, щоб ви не знали про нашу скорботу, яку ми пережили в Азії. Ми були надміру і над силу так пригнічені, що не мали вже надії і жити. Ми дійсно мали собі в собі присуд смерті, щоб надіятися не на самих себе, а на Бога, який воскрешає мертвих. Він визволив нас від такої смерті і визволяє далі. Маємо надію, що Він ще визволить нас, якщо і ви допоможете вашою молитвою за нас, щоб за той дар, який нам дається заради великого числа осіб, також багато хто склав подяку за нас. Слава наша – це свідоцтво нашого сумління, як ми поводились у світі, зокрема щодо вас, у святості і щирості Божій, не в мудрості тілесній, а в Божій благодаті. Бо іншого вам не пишемо, як тільки те, що ви читаєте і розумієте. А надіюся, що зрозумієте це повнотою, як вже зрозуміли нас частинно, що ми – ваша слава, як і ви, наша в день Господа нашого Ісуса Христа. В оцій то певності хотів я прийти перше до вас, щоб удруге ви мали радість, а потім від вас перейти в Македонію, і знову з Македонії прийти до вас, щоб вирядили ви мене в Юдею. Хіба я, мавши те на думці, вчинив легковажно? Чи те, що я задумую, задумую лише з людських міркувань, так що в мені одночас перебуває і так-так, і ні-ні?
Бог мені свідок, що наше слово до вас не є так і ні. Бо Син Божий, Ісус Христос, що Його ми вам проповідували, я, Сильван і Тимотей, не був так і ні. В ньому лише так було. Скільки бо обітниць Божих у ньому так, і тому через нього амінь. Богові на славу через нас. Той же, хто утверджує нас з вами во Христі і хто помазав нас, то Бог, який поклав на нас свою печать і дав у наші серця завдаток Духа. А я прикликаю свідком Бога на мою душу, що я, щадивши вас, не прийшов більше в Корінт. Не начебто ми панували над вашою вірою, але ми хочемо співпрацювати вам на радість, бо ви щодо віри стоїте міцно. Псалом сто дванадцятий. Алілуя! Щасливий чоловік, що Господа боїться, що в його заповідях вельми милується. Потомство його на землі буде потужне, рід праведників буде благословенний. Достаток і багатство буде в його домі, щедрість його триватиме повіки. Він світить правим в темряві, як світло, добрий і милосердний, і справедливий. Добре тому, хто милосердний і позичає, який управляє своїми справами по правді, бо він не захитається повіки. Пам'ять про праведника буде вічна. Лихої чутки він лякатися не буде, серце його безпечне, довірливе у Господі. Серце його стійке, боятися не буде, аж поки не побачить покореними своїх ворогів. Він розсипає, роздає убогим, правда його триватиме повіки, ріг його підійметься у славі. Бачить те грішник і злиться, і мучиться, скригочучи зубами, та бажання грішників пропаде.
Книга Проповідника, розділ третій. Усьому є час, пора, і на все слушна хвилина під небом. Час народитись і час померти, час садити і час посаджене виривати, час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час сміятись, час сумувати і час танцювати, час розкидати каміння і час його збирати, час обіймати і час обіймів уникати, час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати, час роздирати і час зшивати, час мовчати і час говорити, час любити і час ненавидіти, час на війну і час на мир. Що за користь тому, хто працює, з того, над чим він трудиться? Я бачив те заняття, що Бог дав людям, щоб вони ним клопотались. Усе він створив гарним у свій час, та й вічність він вклав їм у серце. Одначе чоловік не може збагнути діл, що їх творить Бог, від початку до кінця. Я зрозумів, що нема для чоловіка нічого ліпшого, як веселитись і заживати добра, поки віку його. Та й те, чи їсть, чи п'є, чи заживає добра у кожній своїй праці, все це дар Божий. Я знаю, що все, що робить Бог, воно буде повіки. Нічого до нього не можна причинити, нічого від нього відняти. Бог робить так, щоб його боялись. Те, що є, давно вже було, а те, що має бути, вже є. Бог же викликає минуле.
Бачив я ще й таке під сонцем. На місці правосуддя – кривда, на місці справедливості – беззаконня. І мовив я у моїм серці: праведника і грішника Бог буде судити, бо час пора на всяку річ і на всякий вчинок. І мовив я про людей, що у моїм серці: Бог випробовує їх, щоб показати, що самі собі вони скотина. Бо доля людей і доля тварин одна в них доля. Як помирають ці, так помирають і ті, і один дух у всіх них. Людина нічим не ліпша від скотини, бо усе марнота. Усе прямує до одного місця, все з пороху повстало, і все повертається у порох. Хто зна, чи людський дух знімається угору, а чи дух звірячий сходить на низ додолу? Я побачив, що нема нічого кращого для чоловіка, як радіти своїми ділами, така бо його доля, бо хто дасть йому побачити, що буде після нього? Книга Суддів, розділ шістнадцятий. Пішов раз Самсон у Газу і, побачивши там блудницю, зайшов до неї. І сказали людям Гази: «Самсон прийшов сюди». І обсіли вони його, і усю ніч робили засідку на нього в міській брамі. Сиділи всю ніч тихо, кажучи: «Почекаймо, поки розвиднеться, і тоді його вб'ємо». Самсон спав собі до півночі, а опівночі встав, ухопив за крила міської брами та за обидва одвірки і, вирвавши їх разом із засувом, поклав собі на плечі та й виніс наверх гори, що стоїть проти Хеврону. Потім полюбив він одну жінку в долині Сорек на ім'я Даліла. Прийшли до неї князі філистимлянські і кажуть: «Зведи його та вивідай, у чому завіряється його велика сила, і чим би ми могли його подужати і зв'язати, аби упокорити. І ми дамо тобі по одинадцять сот шеклів кожний».
І сказала Даліла до Самсона: «Скажи мені, благаю, в чому полягає твоя велика сила, і чим тебе можна було б зв'язати, щоб тебе упокорити?» Самсон відказав їй: «Якби мене зв'язали сімома сировими, невисушеними жилами, я став би, як інші люди, малосилком». І принесли їй князі філистимлянські сім сирових, ще не засохлих жил, і вона зв'язала його ними. В кімнаті ж у неї сиділа засідка, і кликнула Даліла до нього: «Самсоне, філистимляни на тебе!» І порвав він жили, як рветься нитка з клоччя, коли вогонь вчує. І в чому полягала його сила, не вдалося довідатись. Присікалась тоді Даліла до Самсона: «Так оце ти насміявся із мене, сказав мені неправду. Та тепер уже скажи мені, прошу тебе, чим тебе можна було б зв'язати?» Він і каже їй: «Якби мене зв'язати новими мотузками, що ще не були в роботі, я став би, як інші люди, малосильним». Взяла Даліла нового мотуззя і, зв'язавши його ним, крикнула до нього: «Самсоне, філистимляни на тебе!» Засідка ж сиділа в кімнаті, та він порвав мотуззя на руках, немов нитку. Припадала Даліла знову до Самсона: «Досі глузуєш із мене і говориш мені неправду. Признайся ж бо таки, чим тебе можна б зв'язати?» Він відказав їй: «Якби ти відткала сім кучерів з моєї голови в основу та прибила цвяхом на ткацькому валу, я став би малосилком, як інші люди». Тоді Даліла приспала його і, всукавши сім кучерів з його голови до основи, прибила цвяхом та гукнула до нього: «Самсоне, філистимляни на тебе!» Схопився він з осну та й вирвав цвяха разом з основою. Насіла вона тоді на нього: «Як ти можеш казати, що мене любиш, коли серце твоє далеке від мене? Оце вже втретє ти насміявся з мене і не признавсь мені, у чому твоя велика сила». І говорила вона йому без перестанку, і докучала, і нудила так, що вже саме життя йому набридло. І він відкрив їй свою душу і сказав їй: «До моєї голови бритва ніколи не дотикалась, бо я від материнської утроби посвячений Богові. Якби мене остригти, зникла б моя сила, і став би я, як інші люди, малосильним».
Тут зрозуміла Даліла, що він відкрив їй своє серце, і послала за філистимлянськими князями, щоб їм переказати: «Цим разом можете прибути, бо він відкрив мені своє серце». Прибули князі філистимлянські і принесли з собою срібло. Вона ж, приспавши його на колінах своїх, покликала одного чоловіка і веліла зголити сім кучерів на голові його. І став він слабшати, і сила його відійшла від нього. І крикнула вона: «Самсоне, філистимляни на тебе!» Прокинувся він від сну та й подумав: «Дам собі раду і цим разом, як завжди, і визволюся». А того й не знав, що Господь відступив від нього. Схопили його філистимляни і, виколовши йому очі, привели його в Газу та й закували в мідяні кайдани. І мусив він у тюрмі молоти на жорнах. Тим часом волосся в нього на голові почало відростати після того, як його обстригли. Зібрались князі філистимлянські принести велику жертву своєму богові Дагонові і повеселитись, бо казали: «Бог наш видав нам у руки ворога нашого, Самсона». Побачивши його народ, став хвалити свого Бога та гукати: «Бог наш видав нам у руки нашого ворога, того, що пустошив нашу землю, що побив стільки наших». І, розгулявшися, сказали: «Покличте нам Самсона, нехай нас забавляє». Покликали його з тюрми, і мусив він їх розважати. І коли поставили його між стовпами, Самсон сказав до хлопця, що тримав його за руку: «Пусти мене, щоб я міг обмацати стовпи, на яких стоїть будинок, щоб об них обпертися». У будинку ж було повно чоловіків і жінок. Були там усі князі філистимлянські, та й на покрівлі було до трьох тисяч чоловіків і жінок, що дивилися, як забавляв їх Самсон. Озвався тоді Самсон до Господа і мовив: «Господи, Боже мій, зглянься на мене, благаю, і дай мені, Боже мій, ще тільки раз таку силу, щоб я за одним разом міг помститися на філистимлянах за моїх двоє очей». Тоді Самсон діткнув обидва середні стовпи, на яких стояв будинок, і, опершись об них правою рукою об один стовп, а лівою об другий, промовив: Нехай умру я з філістимлянами». І натиснув так сильно, що будинок завалився на князів і на весь люд, який був у ньому. І таким робом більш було тих, що він погубив умираючи, ніж тих, що їх убив за життя свого. Тоді браття його і вся родина його батька прийшла і взяли його та поховали між Цорою та Ештаолом у гробниці Маноаха, його батька. Був він суддею в Ізраїлі двадцять років.